Давід! Що таке? Ми тобі зробили подарок. Класний. Ех, ну покажіть який. Вісь. Ау. Це що, та сама книжка «Дивні дива»? Офігеть. Дякую вам. А то я вже не дотерплю чекати п'ятий сезон. А ну. А, це не 11, це шестка. Це, походу, якась сестра 11. Ага. О, дякую вам за комікси. Їх можна читати. Тут все таке. Тут все дуже класне. Дякую вам. Дякую вам за таке. Ну, коротше, я це буду читати. На ти нам і це будеш читати, коли ми будемо спати. І подарок я зроблю просто все, що ви захочете. Дивіться, навіть тут щось є. Угу. А подивись і на пару сторінок. Один момент із кіна. А ну. Один момент із кіна, один момент із кіна, один момент із кіна, один момент із кіна. Вроді це не тут, а і ще можна в кінці. О, в кінці щось класне. А ну. Угу, що, кінець? Кінець. Офігеть! Ні, ну я собі таке на аву поставлю. Офігеть! Офігеть! Це як ви таке змогли зробити мені такий подарок? Вам кажу, що ви пам'ятаєте, я вам обіцяв, що якщо ви наберете 5 підписників, ви не підете в школу. Так. Вам треба набрати 3 підписника, і ви не підете в школу. Уля! Але на слідущий рік. Ви підготовлюватись не будете. Ну, тому що дякую вам за такий подарок. Тут ще можна щось прочитати, це дуже класно. Дякую вам за такий подарок. Я його собі кудись покладу. Наприклад, на шафу ось таку. І, кстати, друзі, дивіться, яка у мене тут є футболка і шорти Роналдо. Це мені вчора купили, і я ще сьогодні йшов на прогулку. Ну і що ж, чекайте нових відео, а їх двоїх я люблю.